Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Шановні жовтоводці, сьогодні а, на Майдані біля пам'ятника героям визвольної війни українського народу нас зібрало свято – День гідності та свободи. Ця подія є важливою історичною віхою боротьбі українського народу за свободу, яка залишиться у пам'яті сьогоднішнього і прийдешніх поколінь. Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Встала мати Україна, сонце засвітила, пробудилася народна, незнищена сила. Сотні ліс, літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Урочистості, присвячені Дні гідності та свободи, оголошуються відкритими. До слова запрошується настоятель храму Різдва Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату отець Олексій.
Дорогі брати і сестри, сьогодні не випадково в цей день, коли ми святкуємо пам'ять Небесного Архістратига Божого Михаїла і всіх воїнств, ми святкуємо і День гідності і свободи України. Адже Архангел Михаїл перший повстав проти диявола, проти неправди і брехні, проти гордості, захищаючи невинність, любов і жертовність до Бога. І тому сьогодні ми згадуємо тих, хто поляг на Майдані Незалежності за волю нашої держави, за нас з вами, за наше щасливе майбутнє. Ми просимо в Бога, щоб Господь душі їхні прийняв до себе і упокоїв, де праведники сяють, наче світила. І просимо водночас сьогодні небесного нашого покровителя, щоб захистив наших воїнів, які захищають наші кордони на Східному фронті. Просимо його небесного покрову і заступництва, щоб під його покровом ми здобули перемогу. Бо де розділяється царство всередині, воно не може довго встояти. Так само, як в сім'ї, де немає миру, де немає злагоди, та сім'я розпадається. Тож і просимо, щоб Господь об'єднав нас в єдину українську сім'ю, єдине братерство, щоб в наших серцях була любов один до одного і повага. І з цього починається наша держава. Не з президента, а починається кожного із нас з вами, з нашої любові, з нашої жертовності один до одного. Тож просімо, щоб Господь Всемилостивий послав нам перемогу і мир на нашій землі. Просімо, щоб ангели захищали наших оборонців на кожному кроці на Східному фронті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч встали, проти звірства і хамства повставали, зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за створення незалежної держави, увійшовши у безсмертя, запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до пам'ятника героям визвольної війни українського народу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Нам Ж моя не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Слава героям Небесної Сотні! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла. Шанс для здійснення мрій надав заповітних. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава! Героям України, загиблим за гідність і свободу України, присвячується хвилина мовчання. Вічна пам'ять всім синам і дочкам твоїм, Україно. Народжені вмерти, залишаться жити в віках. Слава тобі, Україно, від роду до роду. Слава тобі, Україно, невмируща слава. Да святиться твоя воля і твоя держава. До слова запрошується міський голова Абрамов Володимир Васильович.
Це дуже трагічні події. Я особисто їх бачив, ці події. Дуже жалко було тих загиблих. На цей час нараховується більше ста двадцяти осіб, осіб загиблих з боку мітингувальників, шістнадцять осіб з боку правоохоронних органів.
Сотні поранених, сотні поранених. сто п'ятдесят осіб на цей час вважаються зниклими безвісті. Дуже страшні кадри були. Починалося все з простого мирного мітингу, а закінчилось дуже трагічно. Взагалі-то право осіб на мітинги мирні закріплено не тільки в конституціях різних стран, а взагалі в загальній декларації прав людини. Крім того, тут молоді люди є, діти. Пам'ятайте, що в загальній декларації прав людини, яка була прийнята ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, було закріплене право особи протистояти тиранії та узурпації влади. Ще під час Французької революції було закріплене право особи на повстання, якщо власть узурпується. Ми в цей час пам'ятаємо тих загиблих за свободу, честь, гідність нашої держави. Ми пам'ятаємо те, що вони мирним мітингом намагалися сказати, сказати тій владі, що вони за вільну Україну, яка буде інтегруватися в Європу. Взагалі-то двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочало, розпочалося з простої відмови йти курсом на інтеграцію з Європою. І ці події призвели до трагедії. Ще раз, герої не вмирають. Я пам'ятаю Нігояна, який казав слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». І крім того, можновладцям хочу напомнити Шевченка: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Молоді люди, пам'ятайте тих загиблих, пам'ятайте, що вони боролися за нашу незалежність, за нашу свободу, за євроінтеграцію, і будемо пам'ятати їх навіки. Вмирають люди, але не вмирає пам'ять. Слава Україні!
До слова запрошується Головченко Олександр Анатолійович, капітан військовий комісар Жовтоводського міського військового комісаріату.
Щиро вітаю всіх мешканців нашого міста з даним святом гідності та свободи. Та з цієї нагоди я маю честь нагородити державними нагородами наших учасників антитерористичної операції, а також громадян нашого міста, кот, громадян та організацій, котрі багато зусиль в ці тяжкі часи Доклали до нашої обороноздатності.
На виконання рішення начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, наказу військового комісара Жовтоводського міського військового комісаріату номер сто п'ятнадцять від вісімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за сумлінне виконання військового обов'язку, професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції, громадянський подвиг і мужність військовослужбовців та громадян, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави, вірність військовій присязі та з нагоди Дня Гідності та Свободи від імені начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України вручається нагрудний знак «Учасник АТО» військовослужбовцям, які залучилися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку в Жовтоводському міському військовому комісаріаті. Старшому солдату Карпенку Олегу Васильовичу. Нагрудний знак «Учасник АТО» вручається старшому солдату Морозу Віктору Анатолійовичу. Солдату Скулінець Руслану Володимировичу. Нагрудний знак АТО, е, учасник АТО, е, вручається сержанту Васько Ігору Андрійовичу. Старшому солдату Копійці Івану Миколайовичу.
Також оголошується подяка депутату Жовтоводської міської ради Журилу Миколі Миколайовичу, релігійній громаді християн віри Євангельської п'ятидесятників «Живі води» та медичному працівнику медичної служби госпітальєри Слабко Андрію Михайловичу.
Обірвалося життя, обірвалося мить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жити. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Хай буде пам'ять вічно, буде їм віднині. Нехай в серцях завжди вона живе. Хай вічно буде слава Україні! Героям слава! Хай повік буде! Урочисте зібрання, присвячені Дню Гідності та Свободи, завершено. Бажаємо добра, злагоди та миру усім нам.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.